Одеситка вже дев'ять років поспіль не може домогтися від свого ЖКСу ремонту. У комунальній квартирі, що на Разумовській, двадцять сім, протягом тривалого часу сиплеться стеля. У ній вже утворилася діра. Детальніше про це розповість Ксенія Тіора.
Світлана Волна мешкає у цій комунальній квартирі вже дев'ять років. Щойно вона сюди переїхала, почала бігати до ЖКСу, аби діру в стелі нарешті залатали. Реакції від комунальників не було, і жінка припинила свої спроби. Та коли на світ з'явився маленький Ванюша, жінка занепокоїлася.
Я бегу не, не столько, сколько за себя. Выходит так, что это коммуна, э, квартира коммунальная, и здесь вот э, ребенок, он маленький, ему год и восемь, он постоянно везде, везде ходит. И я переживаю больше всего не за свою жизнь, не за жизнь остальных жильцов, потому что это взрослые люди, а за жизнь маленького ребенка, потому что оно постоянно обваливается.
Численні звернення до ЖКСу за останні півроку не надали жодних результатів. Комунальникам просто начхати на те, що їхня бездіяльність наражає на небезпеку як дорослих мешканців, так і маленьку дитину. Та окрім стелі, що сиплеться, існують й інші проблеми. Декілька років тому через гілку дерева на фасаді будинку біля вікна з'явилася нова дірка. Тепер будівельні матеріали потрапляють не лише до осель, а й до під'їзду, знов ж таки наражаючи на небезпеку усіх мешканців будинку. У ЖКСі розводять руками.
ЖЭК говорит э, две вещи. То они говорят, что это подлежит капитальному ремонту, это не их, надо идти э, в ДЭЗы. В ДЭЗе у меня заявление с апреля месяца, нет денег, нет финансирования, ждите. Сейчас говорят, что город занимается теплом, и никто этими обвалами заниматься не будет.
У жінки з маленькою дитиною виникає лише одне питання. Якщо, не дай Боже, чи у квартирі, чи біля під'їзду на когось впадуть шматки будівельних матеріалів, хто за це відповість? І чим тоді комунальники виправдають свою бездіяльність? Ксенія Тьора, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».